Нашої сторони. Так, ми сьогодні хочемо заключити святим Антоній союз. Якщо не піде дощ, Антоній, то ми тебе винесемо з костьола. Бо земля вже спрагла. Принесіть Антоній сюди, я хочу з ним поговорити. Ой, поставте Антонію. Він має тут десь в центрі стояти, то поставили його збоку. Святий Антоній, мир тобі! Дорогі брати і сестри, ця фігурка, котра стоїть перед нами, бачимо святого Антонія, котрий тримає маленького Ісуса на своїй руці лівій, правда? Колись брати кажуть, коли він молився і читав Святе Письмо, він дуже був, знав добре Святе Письмо, і тому він доктор був. І побачили, що з книги Святого Письма якби вилиняється, виходить сам маленький Ісус. Так зауважили, коли він молився і читав Святе Письмо. Так само і в нашому житті. Якщо ми з вами молимося і читаємо Святе Письмо, Бог є присутній з нами, є тут. І тому цей святий завоював такий авторитет у світі, що сьогодні хіба більших святих немає, правда? До нього всі йдуть, їдуть, всі його просять. І ви так приходите до нього, і ви, напевно, теж щось згубили чи втратили, звертаєтесь до нього і кажемо: святий Антоній, ну поможи нам. Ну він каже, то ти хоч помолись, купи білет, то ми тобі поможемо. Якщо ти не молишся, як ти хочеш тобі допомогти? Так, Антоній допомагає, коли до нього моляться. Ви знаєте цю байку, напевно, да? Я вам розказував колись. Хто знає цю історію, коли в одній родині не було дітей, і один чоловік поїхав до... А пробощ каже, ваш пробощ, ваш, ваш пробощ, каже, поїдьте до святого Антонія і поставте свічку. Чоловік поїхав, поставив свічку, і кожен рік дитинка. Не було, не було, тут діточки появились. І вже восьме. Знов ксьондз пробощ ходить по коляді і питає, де ваш чоловік? Каже, вже поїхав тушити свічку. От так воно і в нашому житті може бути. Запалюємо, тушимо, тушимо, запалюємо. Але сьогодні хотілося звернути слова з нами, з вами всім разом на слова Євангелії. І яке багатство в цьому криється, в цьому Слові Божому. Добрий пастир. Хто може бути добрим пастиром? Ну всі ми кого називаємо? Ісуса Христа, правда? Він є перший добрий пастир. Але добрим пастиром то може бути святий.
Каждый може святим бути, так і великий, так і малий, так і грубий, так і худий, як я. Каждый може святим бути. Так. І то правда, всі можуть бути святими і в якійсь мірі цю функцію, якщо читаємо добре Святе Письмо, якби кожний батько читав сьогодні Святе Письмо про доброго пастиря, напевно, він би ніколи не залишив би свою родину, ніколи не залишив би своїх дітей і не пішов би шукати іншого. Якби він був добрим пастирем, а так бачимо сьогодні ці проблеми. Добрий пастир, на чому його полягає? Тому що він направду віддає своє життя. А наїмник то тільки приходить, використає овечок і на цьому кінець. Я кажу, зібрав мзду і поїхав. Так сьогодні в нашому світі дивимося. Використовують нас, використовують і використовують пастирі цього світу. Але це пастирі, котрі не віддають життя, а тільки поневолюють, граблять, насилують і так далі. Оце пастирі цього світу. Але добрий пастир, він віддає життя за своїх овець. І тому святий Антоній – це є добрий пастир, який направді віддав своє життя, посвятив. Його батьки були дуже побожні. Вони привили йому святість з дитинства. І він мав це почуття в собі. Чому сьогодні так мало покликань? Як ви думаєте? Бо я не раз навіщаю родини. Приходжу додому, дивлюсь. Ну, одна дитина, ну добре, як п'ять – це супер. десять, дванадцять – це ще ліпше. Ну, а двадцять – це зовсім добре. Ну, це правда. Але, знаєте, приходиш, дивишся, чим кормлять цих дітей? Ні Святого Письма не відкритого, ні образу якогось. Питаю, от ви, де у вас вівтар вдома, перед яким вівтаром ви молитесь? А от перед телевізором це основний вівтар. Він є в кухні, в спальні, в їдальні, в прихожій, всюди. На цей вівтар вистачило грошей. Я колись заходжу до одного, не хочу сказати до кого, дивлюсь ліжко і перед ліжком телевізор. А я говорю, що ти робиш увечері? Коли ти головою спиш? Він каже, ну, звісно, напроти телевізора. Я говорю, давай винесемо його. Він туди крутився, потім ми взяли цей телевізор. І знаєте, куди ми його винесли? Ви не повірите. Поставили перед песиком, перед собачкою. І говорю, через якийсь час цей собака перестане гавкати. Бо він буде кормитись то, що там, правда?
От так воно є в нашому житті. Чим ми кормимося і чим ми кормимо інших. І тому такі проблеми, дорогі мої, нема покликання. Нема. А звідки будуть? Від коли нам коліна, молитва, так, ми молимося, церква молиться, але він хоче, щоб і родини наші молилися. І от коли подивимося на цих наших пастирів сьогоднішнього світу, бачимо, що є проблеми. Є в нас проблеми. І тому ми повинні заключати союз із святими. І вас, здається, папіж Леон шістнадцятий назвав його святого Антонія, що це є пастир завіту, котрий заключив союз з Богом. І